Підготувати сьогодні інформацію, оприлюднити участь кожного депутата в пленарному засіданні шістдесят сьомої сесії Дніпропетровської міської ради у всіх засобах масової інформації. Час, даний на скликання депутатів в день пленарного засідання шістдесят сьомої сесії Дніпропетровської міської ради, завершується. Які будуть пропозиції у депутатів? Будь ласка, Олексій Федорович Салтич. На даний час зареєстровано п'ятдесят шість депутатів. Кворуму немає.
Олег Ильич, э, собрали сегодня депутатов, собрали сегодня общественность на сессию шестьдесят седьмую. Я прекрасно понимаю ситуацию, что сегодня вижу, что нет кворума. Есть предложение, я думаю, что и поддерживают коллеги, что эту сессию нужно перенести. Но чтобы не было сегодня э, недосказанных вопросов, я считаю, что нужно сегодня депутатскую информационную часть провести сегодня, при том, что депутаты есть наболевшие вопросы, касающиеся округов, есть наболевшиеся вопросы избирателей, есть сегодня в общественности что сказать сегодня на сессии. Я считаю, что нужно, ну, если не, не, не получается у нас провести сессию, давайте проведем информационную часть. Спасибо.
Дякую, Каміль Юрійович Примаков.
Уважаемый Галина Ильич, ну, безусловно, сессию надо переносить, тем более мы знаем, что э, нам необходимо еще вносить корректировки в бюджет, и мы бы могли объединить на следующей неделе э, корректировки к бюджету э, на две тысячи пятнадцатый год и, м, безусловно, э, собрать кворум и призвать депутатов э, прийти на сессию, проголосовать и не останавливать работу города Днепропетровска. Спасибо.
Дякую, Вадим Анатолійович Гетьман.
Леонид Ильич, у меня есть предложение перенести, это понятно. А, Есть предложение э, дать распоряжение, у нас есть наш печатный орган, обязательно опубликовать, кто не пришел, потребовать разъяснений, почему, потому что складывается картина абсолютно четкая, что это спланированная акция развала сессии на сегодняшний день. Пусть каждый избиратель на своем округе знает, кто это сделал. И все наши вопросы, которые необходимы для города, все игнорируют. Спасибо.
Дякую, Анжеліка Анатоліївна Пилипенко.
Шановна Галина Іллівна, шановні присутні, підтримую попереднього доповідача і хочу попросити вас також провести службове розслідування щодо того, щодо нічних дзвінків е, окремим депутатам щодо того, щоб зірвати сесію. Дякую.
Дякую.
Сергій Вікторович Жуков.
Галина Ильинична, я вас прошу, вы могли бы сейчас огласить, какие присутствуют фракции, ну вот, э, на заседании, исходя из явки вот сегодняшней, а какие э, депутатские группы полностью отсутствуют? Потому что, насколько я вижу, одна группа отсутствует в полном объеме вообще депутатская группа.
Дякую. Я прошу
Вывести на экран, да.
підготувати таку інформацію за запитом депутата Сергія Вікторовича Жукова. Вадим Григорович Рублівський.
Ильинична, сессию надо однозначно переносить, мы видим, что явки нет. Но я бы хотел, чтобы коллеги, ну а в первую очередь исполнительный э, комитет горсовета обратил внимание на свою работу. Объясню. Я считаю категорически, что такая явка депутатов – это категорическое непринятие их вопросов, их запросов. То есть, хоть вы и говорите нам каждый раз, что вы всех услышите и примете, и будете понимать, что депутат представляет свой округ, на котором он избирался, на самом деле этого не происходит. Мы не видим здесь вопроса об исполкоме. У вас есть проблемы с кворумом по исполкому, и никаких мер в этом отношении не принимается. У нас масса земельных вопросов не были рассмотрены. У нас у некоторых, у четырех комиссий не было нормальных условий для работы вообще в последнее время. Как вы думаете, если таким образом аппарат обеспечения, заметьте, обеспечения деятельности э, депутатской, если он так себя ведет, как будто он сам по себе самый главный орган в этом горсовете, то будут ли депутаты приходить на сессию? Поэтому советую для того, чтобы кворум на сессии был и сессия собиралась, советую повернуться лицом к депутатам и э, считать, не забывать про то, что депутаты представляют жителей нашего города. Спасибо.
Я приймаю ваше звернення, але я хочу сказати, що у мене немає проблем з депутатами. Це є проблеми у жителів міста з нами, з депутатами конкретно сьогодні, бо ми не виконуємо, не виконуємо свої повноваження. Будь ласка, хто ще записався? Немає, так? Шановні депутати, шановні присутні, ми дійсно плануємо через дуже короткий час, в наступну середу або двадцять третього вересня провести сесію у зв'язку з підготовкою Кабінету міністрів України змін до Закону України про державний бюджет України на п'ятнадцятий рік в частині збільшення з першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року розміру мінімальної заробітної плати з тисячі двісті вісімдесят, тисячі двісті вісімнадцять гривень до тисячі триста сімдесят вісім гривень та розміру посадового окладу працівникам першого тарифного розряду з вісімсот п'ятдесяти двох гривень до тисячі дванадцяти гривень. Місту необхідно буде вишукати додаткові фінансові ресурси на збільш-, на збільшення бюджетних асигнувань на оплату праці працівникам бюджетної сфери більше як сто мільйонів гривень. Крім того, на виконання змін до програм, які ми будемо, які ми планували сьогодні приймати, це програми і «Родина героя», і «Турбота», «Ветеран» та інші вкрай необхідні програми для жителів міста. Також додатково з бюджету ми Було, буде виділити ще тридцять мільйонів гривень. Тому на Погоджувальній раді було прийнято рішення щодо опрацювання проєктів рішень міської ради, які були оприлюднені у переліку питань, які ми сьогодні планували розглянути. Це про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від двадцять восьмого січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер п'ять дріб шістдесят про міський бюджет на п'ятнадцятий рік з урахуванням внесених змін та доповнень та про внесення змін до рішення міської ради від двадцять восьмого січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотириста шістдесят про програму соціально-економічного розвитку міста на п'ятнадцятий рік та винести їх на розгляд наступної сесії, яку, я сподіваюся, депутати відкриють, ми відкриємо і проведемо її сумлінно. Згідно ваших пропозицій, які надійшли, і згідно статті двадцять четвертої регламенту Дніпропетровської міської ради, у разі відсутності кворуму я переношу голосування, головуючий переносить голосування на інший час, про що депутатам Дніпропетровської міської ради буде повідомлено окремим розпорядженням виконуючого обов'язки міського голови. Я хочу вам повідомити, що у нас дванадцятого-тринадцятого вересня в нашому місті будуть відбуватися заходи, що, які присвячені до Дня міста Дніпропетровська, до народження міста Дніпропетровська. Прошу всіх депутатів та бажаючих, всю громадськість громадян міста прийняти участь, бо це свято буде якраз для жителів міста Дніпропетровська і для наших гостей міста. Також з дев'ятого по дванадцяте вересня.